У нас дуже багато було запитів, ну, багато, у нас не настільки багато коментарів, щоб говорити дуже багато, але серед тої кількості там коментарів, які були, люди питалися про реновацію, знову ж таки, старих кухонь, старих мебель. Були питання про покриття soft-touch, тобто такі прикольні на дотик декоративні покриття. От. А ми ходили трохи по складі, і там був досить цікавий стіл. Чим він цікавий? <clears throat> Бо я на нього можу звертатися на ви. Він точно старіший по віку, чим я. Він побачив життя. Тут видно, що він покритий старим поліефірним лаком, який вже відшаровується. Можна тако от пальцями потрошки відшаровувати цей лак. Так, і <clears throat> його можна викинути. А можна попробувати переписати його в стиль Прованс. Що ми попробуємо зробити? Що ми сьогодні і попробуємо зробити? Як ми будемо декорувати, який колір, поки що немає ідей. Може, в кого є ідеї, напишіть нам. Тобто ми виставимо це відео сьогодні, може, в TikTok. І може хтось скаже, наприклад, є дуже багато декоративних систем, ми подаємо. Можна, наприклад, зробити підкладку білу, його зробити там якимось сірим і попротирати. Можна покласти, наприклад, білу крейдяну фарбу, а зверху зістарити античною патиною або античними восками, тобто він буде білий пожовкший. І можна зробити якісь декори там через трафарет крейдяною фарбою. Можна комбінувати різні відтінки. Ну, варіантів дуже багато. Пропонуйте щось, може ми щось з того і використаємо. Але першочергово нам треба його зачистити і вирівняти. Тобто нам потрібна шпаклівка, нам потрібен шпатель, нам потрібна шкурка, щоб це все підготувати. <clears throat> Та що, починаємо знімати всі елементи, які не тримаються, зачищати. Всі елементи, які погано тримаються, потрібно обов'язково здерти, тому що під час опорядження вони і так можуть відстати або в процесі експлуатації. Тобто основа має бути тверда.
І лапи полетів. Думка, може і не шпаклювати, можна шпаклювати, вирівняти, але для чого його лишати таким рівним? Оцей шар поліефіру, який відлупився, він дуже видимий і він прикольно виглядає. І коли ми <clears throat> будемо наносити крейдяну фарбу, вона цього можна нанести її з розчинником, вона цього не приховає, а лишить такий зістарений вигляд, теж може цікаво дивитися. <clears throat> Але якщо не вийде, просто на складі пацки будуть мати. Всі такі елементи, які не дуже трималися, ми відколупали. Беремо зараз абразивну губку і позачухуємо, зробимо шершавість поверхні, щоб вона краще трималася. Ми провели проміжне шліфування. Ми зробили поверхню максимально матовою, відповідно, крейдяна фарба за неї зачепиться, воски добре зачепляться. Беремо паузу, думаємо, як будемо покривати. І покриваємо. Значить, дорогі колеги, ми вже вистояли тиждень наш столик після шліфовки. Навіть видно, що ми попідклеювали ноги, бо вони дуже сильно рухалися. І дякую всім, хто коментував. Нам коментували і в відео наше з запитанням, як його далі покривати в Ютубі, і в Тіктоку, і шорти наші коментували. Тому накидали добряче різних пропозицій. Деякі пропозиції ми навіть гуглили, тому що там я не розумів, що це таке. Наприклад, запропонували покрити деталі, не деталі, а виріб в стилі Харлі Кін чи Харлі Квін, я навіть там не до кінця розумію, як це правильно. Але воно вмазується в ті матеріали, які ми хотіли сюди застосувати, і не так і складно буде зробити. Тому варіант класний, хоча плюсик далі лишити такий точений стиль, тобто такі виточені акуратні ножки, теж круто, крута ідея була. І взагалі було багато ідей крутих, але так як столик буде внизу, то от якраз Узори фігурами в стилі Harlequin дуже легко сюди заходять. Нам це буде нескладно зробити. Ми зробимо два відтінки, зелений і якийсь бежевий, і по суті крейдяною фарбою це все можна реалізувати. Це теж нам спростить життя. Тому будемо зараз покривати. Спочатку ми їх покриємо весь виріб в один колір. Це буде такий оливковий брудно-зелений відтінок. А потім покладемо трафарет і попробуємо нанести бежеві узори. Ну, попробуємо зараз, що з цього всього вийде. Значить, крейдяна фарба, мішалка і кісточка. Отакий вибрали відтіночок, така крейдяна фарба. І зверніть увагу, як довго потрібно вимішувати. Це стосується всіх лакофарбових матеріалів, особливо, якщо вони постояли. Так? Хоч у нас вони не застоюються, але все одно потрібно мінімум дати добре розмішатися розчиннику, барвникам і смолі. Пензлик для акрилових фарб. Бачите, як легко замальовує за один прохід. Адгезія потім до фарби, яка змотована прекрасно. Боже, бачите, тут є що єбатися, я зараз вас лишу, буду малювати. Я доповідписую. Малюємо. Значить, ножки вже помальовані. Дякуємо дівчаткам. Тепер малюємо. Подивимося, от же боки зробив. Головне, щоб було зручно клієнтам бачити. А, таке. Так, тепер малюємо ззаді.
Маю намалювати добре.
Без запаху. Крутий крейдяний ефект. Круті сліди від кісточки. Пультом ви ніколи не зробите такої текстурованої стильної поверхні. Далі, коли ми нанесемо білий чи там кремовий декор, ми його будемо наносити з розпилювача, і він буде набагато рівномірніший. І ми отримаємо два декори. Один текстурований крейдяний матовий, а поперек чи там паралельно буде крейдяний декор Лакований декор більш гладкий і рівний. Отакий получився у нас текстурований прикольний декоративний ефект. Не знаю, наскільки відео передає, але це такий натуральний, з слідами від кісточки, крейдяний ефект. Залишаємо сушитися наше покриття. Так, через 3-5 годин поверхня готова до подальшого оброблення. Так, значить, як ми зрозуміли, читаючи трошки онлайн, що таке стиль Harlequin, то там якраз от узори з таких ромбиків його найбільше охарактеризовують. Відповідно, оливковий колір по-нашому добре буде поєднуватися з жовтими відтінками і буде поєднуватися з золотим. І тут у нас є розбіжності, тому що мені хотілося б використати потальку. Отакі відтінки потальки, так, срібний, золотий, там через раз, через два десь їх нанести. Вона дуже прикольно виглядає. А друга частина нашого колективу пропонує використати воскову емаль. Тобто в обох варіантах ми зійшлися в декоративному ефекті, що буде матова крейдяна фарба, така натуральна поверхня. Так? А тут буде плівка, ромбики, і вона буде максимально однорідна, гладка. Губочкою розтягуємо матеріал по поверхні. Дивіться, яка вона тексотропна, яка вона густенька, як вона гарно золотить.
Тепер срібна фарба. Ця вже фарба буде на розчиннику срібна. Давайте будемо разом їх наливати. Та, бо на розчиннику фарба ріденька, на воді густенька. Розтягуємо. Губочкою ми так текстуруємо поверхню. Все, далі ми катаємо валіком сонячний колір, сонячно-жовтий. Як завжди, ми все ретельно перемішуємо. Знімаємо малярну ленту, знімаємо, поки фарба ще не до кінця висохла, бо потім її важче знімати набагато. Ми маємо дуже такий яскравий приклад того, що завжди потрібно робити тести, коли ми не знаємо два продукти, вони не є з рідної системи, та як крейдяна фарба і декоративний віск. І от можуть статися такі от ситуації, як у нас сталося зараз. Відбувалася несумісність матеріалів і відбулося відшарування. Тобто один продукт зварив трошки другий. Тому завжди треба, коли ми малюємо ті матеріали, які не знаємо, які ніколи перед тим не покривали, робити обов'язково тестовий взірець, викраску. Зараз ми це перешліфуємо і нанесемо ще раз. Значить, зробили роботу над помилками, валіком наносити не будемо. Малярна лента розчинялася під водним матеріалом, і матеріал позатікав між лентою і не вийшло акуратно. Тому будемо все-таки наносити золоту поталь, Shine Decor, Gold Lac. Цей матеріал має більшу в'язкість, він більш густий і він максимально швиденько сохне, тому мені здається, що він тут краще набагато спрацює. Наносимо губочкою, легенько спонжуючи.
Перед відкриванням поталей, як всіх матеріалів, дуже важливо все ретельно вимішати. Палітра відтінків дуже велика, там десь 6 є відтінків, отут ми додамо її. Там є і бліде золото, і багате золото, і рожеве золото, і ще дуже багато різних. Подивитись, кому що цікаво. Другу полосочку ми робимо сріблом. Якщо ми хочемо гладкий рівний ефект, то нам потрібно наносити пультом. А якщо ми хочемо такий текстурований ефект необробленого металу, то ми отак губочкою спонжуємо і наносимо спонжуючий матеріал. Водний матеріал буває матеріал на розчиннику, це трошки впливає на його декоративний вигляд, але по факту це залежить від вас, який вам матеріал більше буде подобатися, і від системи, яку ви обрали. Емальки можна наносити як всередину, так і зовні. Залишаємо наші матеріали підсохнути на 2-4 годинки, водник 2 годинки, матеріал на розчиннику 4-6 годин. І можна знімати ленту, дивитися, чи нам вийшло.